Всім привіт! У нас знову йде дощ. Вийшли на город, хочемо підв'язати огірки, тому що кожного дня дощ, огірки ростуть, плетуться, їх треба підв'язати, тому що і сітки попадали. Невеличкий іде, але що робити? Не сахарні, не розтанемо. Так, будемо зараз їх, їм допомагати, щоб вони не додолу лягали, а сюди в'язалися. О, сьогодні в мене помощник он рижий котик, то чорний ходив за мною, сьогодні рижий. У мене вони всі по очереді ходять по городу, провіряють. Щось травичку шукає їсти. Чхає. Рижуля, що таке? Нема огірків, не видно. От і весь дощ. Уже закінчився. Руки які ряні. Кицюнь.
Ну що, який буряк довго.
Бачите, там ще он сір... сіріє, ще там дощ іде. Ну, нас сіє, ну не дуже такий великий. Дивіться, який у нас буряк. Вже можна шубу робити. Ну, він ще дуже буде водяний. Ще рано. А ти куди на город? Що будеш робити?
Кабачки воно.
Що, кабачки я ж вирвала вчора.
На оце.
А, це ні. Це я забулась.
Там не є?
Пройдися. Пройдись, подивись. Хмари які, да? Сірі, сірі. І дощ сипле.
Так, окріп, що вчора посіяли, огірки ж так і не посіяли. Мокро. Треба ще пошукати, де насіння я положила. Вон, рижий котик пішов за Серегою. Треба одягати капюшон, бо буде вся голова мокра. Коти слідом. Нема більше?
Ну там є такі наполовину менше.
Ну да, нехай ще побуде. Може, завтра вирвемо. Ти думаєш, що там уже огірки є? Немає, я дивилася, цвітуть. Гарно, така вже ж гарна земля, мокра-мокра. Але передають до двадцяти дев'яти тридцяти градусів, то дуже швидко воно висушить. Вже ось пшениця жовтіє, скоро вже будуть збирати врожай. Треба колосків нарізати собі, поки не сяє, не змолотили. Та цю редьку вже все треба свині вирвати. Вона вже он порепалася.
Не все.
Не вся. Ну так виріваю всю, яку це є перебереш. Не редька, а буряк.
На, кабачок.
Ой, опять пускається. Опять пускається дощ. То пуститься, то притихне.
Дивись, це ось огонь редька. Наверное. Ні, ще не там.
Вона вже не буде, вона вже все, вона буде дуплоста, тому що дивися стебло, як вверх поперло. То вже тільки свині. Коли була гарна, не їли, а тепер редьки схотілося. Редька любить холод. У холод їй треба сіяти, і тоді вона не гірка, добра, солодка. Кицюня, ти сьогодні дежурний, да? Тебе відправили за мною на город. Кицюнь. Кс-кс-кс. Ку-ку. Іди ховайся, дощ іде, і ти ходиш за нами. Хай ми ходимо по дощу. Да, киця. Листочки які мокрі, мокрі. М? Дощик. Дивіться, бачите, як сіріє. Там, де ото дерева, ото сіро-сіро. То там дощ такий. Що ти кажеш?
Після гірчиці майже бур'яну й нема, бачите? Чисто, чисто. Плоскуха, ніби хто насіяв. Ой, тікать, бо буду мокра. Ні, ще зараз покажу, у мене вже малина стигне. І це, хоч би дощі не, не йшли, то обірвала би цю порічку. Вже ж така вона червона стигла. Кожного дня якась робота. Щось і треба вже збирати, консервувати. Кицюнька. Кицюнька. Це жовта. Порічка ця ще не вся у мене, ще що тут є. Зараз, ні, не сюди я піду. Давай, заспівай мені. Ну, не хочеш? Не хочеш, пішла я тоді. Дивіться, вже скільки настигло в мене малини. Треба вже збирати. А все мокре, не хочу туди лізти. Дивіться, відійшла і заспівав півень. Скільки. Це якась в мене рання, на городі ще зелена. Лілейник ось гарненький цвіте. О, вже й жовта стигла, я й не бачила. Руки над кабачка грязні. Це цю ще весною в цьому році пересадила. Вона в мене була отам, ось під деревом ще трохи залишила. Сестрі накопаю, хай садить. Ось на городі ще зелена. І сюди вже ось полізла. Ну ще зелена отут. А ця гляньте. Скільки вже малини. Як не буде дощу. Ну, сьогодні вже точно ні, тому що все мокре. Можливо, завтра, якщо не буде дощу, то буду збирати малину. Треба піонію обстригти. Чоловік покосив. Ой, ось. Оставив, щось він тут нічого не розібрав, видно, що можна косити, що ні. Все можна було б і скошувати. Дивіться, смородина вже чорна постигла. Комашні, скільки хоч би не влізти ногою. Фу! Комар прямо в рота. І ось, ну тут дрібненька. Червона. І ось кущ червоної. Вже стиглий. Червоне-червоне. Там от смородина пересадила в цьому році, але ще щось і є.
І тут жовта ось. Перекоти поле цвіте. Сьогодні не дорву полуницю. І ось дивіться, червоної, скільки там он, де перекоти поле. Воно хоч і красиве, але ж якби так не насівалося багато. М'ята пахне ось. Покосив, дуже пахне. Да, мені збирати і збирати. Треба сестру визивати на допомогу, хай собі теж наріває. Збирає малину, порічку рве. Так, ця малина ще ні. Ще он є, що цвіте. Ой, руки грязні, грязні. Дельфініум зацвів. Одненький у мене. Червоніє, але ще нема стиглої. Ось порічка щось пропала, треба вистригти гілку. Це також буде жовта. Щось в цьому році зовсім дрібна, в тому році така була здорова, здорова, крупна. Де такі довгі ці в неї. Треба начеренкувати, спробувати розмножити. Все. Мокрі ці так не встигають підніматися. Вони і так важкі, а ще води повно, то взагалі не піднімається, поки не просохне. Клематіси цвітуть. І тут уже флокса, дивіться, цвіте. Оце ожина малина, повинна бути червона. О, так вона вже, дивіться, стигне. Бачите, червоні ягідки є. Ось такий лілейник уже зацвів. Перша квіточка. І він ще жовтий, зараз доберусь до нього. І ось такий махровенький. Він невеликий, але лимонного кольору такий дуже гарний. Гарні. Треба позрізати, вже повідцвіталося. І все одна вишенька. Малесенька. Це шоколадна. Про цю ще я говорила, що вона дуже смачна, солодка, не кисла. Теж треба вже обірвати, бо вся вже постигла.
Лілейник. Простий, але гарний. Високий, такі гарні квіти. Ось клематіс. Це білий відцвівся, що рядом, а це цвіте ще. Добра, вишня не кисла. Дивіться, водички скільки. Хоч би не зламати. Бачите, скільки квітоці налило. Ці нема. Хм. Мій красунчик Дерен. І ось вишенька. Ой, вишенька черешня. Одна ягода. Чекаю, коли вона постигне. Наша вже відійшла. Така кисла, що і шпаки її не їдять. Низ ми де достали, обірвали, закрили, а вверху ще черешень дуже багато. Ну, ми її не обрізаємо гілля, тому що вона щеплена і дуже старий ось стовбур, то боїмося, щоб вона взагалі не пропала. Бачите, дуже старий вже. Жовта черешня від дощів гниє. Бачите, що робиться. Це ще вона толком і не достигла. І бачите, яку не, не вирвеш, і вона гнила. А комарів скільки тут. Гляньте. Ну, треба подивитися з тої сторони, ніби не така. А це тут щось. Бачите, яка? Нічого. Червоної закрили досить. І ось чорна малина. Стигне, вже треба збирати, збирати і збирати. Врожаї. Ось скільки це я нахилилася, треба підв'язати. Десь тут все ягоди. Ой, тільки ж вона така колюча. Угу. Бачите, скільки тут начіплялося, це все треба підв'язати, бо поламається. По-перше, поламається, а по-друге, його ж незручно буде тут збирати. А я вже загнала у пальця колючку однеї, зараз треба витягувати. І тут жовта. Також ось вона стигла.
Одним словом, мені треба допомога, щоб хтось прийшов і допоміг це все позбирати, тому що дуже всього багато. Треба дзвонити сестрі, хай чи піде й летить на допомогу до мене. Чоловік ось почав косити сьогодні, але дощ прогнав. Ну нічого. Дощ це дуже добре. Хай йде. Цей красунчик ще цвіте, цвіте, цвіте. Ось які квіти. Гарні. Усі квіти гарні. Люблю всі. Які б вони не були, те, що цвіте, те й гарне. А особливо, коли воно ще не примхливе до вирощування, то взагалі класно. Тут дрібненький. Такий самий, як там на другому місці я показала тільки що на душі. Сюди ще треба пересадити синенький. Небо, яке, дивіться, увечері. Яскраве, яскраве.